Україна втратила місце у Лізі чемпіонів. Це сталося вперше за 17 років. Яремчук став чемпіоном Греції, а також огляд матчів УПЛ. Але перед початком не забудьте підписатись на канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ для того, щоб не пропустити нічого цікавого, та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Дякуємо. Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ, і сьогодні говоримо з вами про український футбол, про чемпіонат, про УПЛ, про наших легіонерів, як там Зубков, Яремчук, їхні успіхи. Ну а також доволі неприємна і сумна тема, але все ж таки це Єврокубки, Ліга чемпіонів. Ми зберігали шанси на те, аби отримати пряму путівку, але зараз цього точно не буде. Зараз про все розкажемо, а ви тим часом тисніть вподобайку до цього відео і погнали! Отож, розпочнемо ми із чемпіонату України. 24-й тур ще не дограли до кінця, але поговоримо про те, що відомо зараз. Отож, ще у суботу відбувся матч між Оболонню та Чорноморцем, і тут долю протистояння вирішив один єдиний автогол, який ви вже напевно точно бачили, адже цей момент облетів дуже багато медіа. У доволі курйозному моменті м'яч у власні ворота відправив Аніагбосо. Оболонь мала шанс подвоїти свою перевагу над Чорноморцем, але Черненко не реалізував пенальті, тож команди так і завершили із мінімальною перевагою київського клубу. Вже у неділю Ворскла вдома приймала Полісся, але команді Ашура нічого протиставити не змогла. Житомирська команда забила по голу у кожному з таймів. У першій половині це зробив Крушинський, а у другій половині відзначився Йосефі. Тоді ж дербі Київщини зіграли між собою Лівий берег і Колос, і тут уся гра була зроблена у першому таймі, після того як за ковалівську команду забивали Сидоров та Бурда. До кінця гри Лівий берег так і не зумів відігратися, тож домашній матч програв. Ну і закривали ігрову неділю також у Києві. Зоря приймала Верес і вже на 13-й хвилині програвали із рахунком 0-2. На старті другої половини гри Ігор Харатін зрізав м'яч у власні ворота, а на 57-й Зоря залишилася у меншості, тож до завершення поєдинку більше нічого не змогла запропонувати рівнянам. У заключному матчі цього туру зіграють Інгулець та Карпати, і напевно, коли ви дивитеся це відео, то вже знаєте результат гри. Далі до наших у Європі. Артем Довбик зіграв у дербі вічного міста, Яремчук став чемпіоном у Греції, ну а Зубков видав, напевно, свій найкращий матч у складі Трабзонспору. Давайте одразу до Італії, де в рамках 32-го туру Рома зустрічалася із Лаціо у римському дербі. Артем Довбик вийшов на поле з перших хвилин та у складі вовків відіграв 84 хвилини. Рахунок у дербі було відкрито у другому таймі, коли м'яч на свій рахунок записав захисник Лаціо Романьйолі. Втім, вінгер Роми Суле своїм влучним ударом відновив паритет на 69-й хвилині. Щодо Артема, то Хускорт його виступ оцінив доволі скромно, лише у 6,2. Триває жахлива серія Жирони, команда Віктора Циганкова знову не перемогла. Більше того, це чергова поразка, на цей раз від Осасуни у матчі 31-го туру Ла Ліги. Циганков вийшов на поле у стартовому складі, але зіграв лише 51 хвилину, після чого його замінили на Аспрілью. І саме Аспрілья на 96-й хвилині зумів відіграти за команду Мічела бодай один гол, адже на той момент вони вже поступалися у рахунку 0-2. Щодо Циганкова, то за відведений час він награв лише на 6,0 від Хускорт та 7,8 від Софа. Нині у таблиці Жирона йде лише 16-ю і вже може поглядати навіть на зону виліту, від якої команду відділяє усього 5 очок. Зіграв у Португалії Анатолій Трубін, і разом із Бенфікою він не знав смаку перемоги. У 29-му турі його команда несподівано оступилася у грі з Арукою та втратила можливість надалі одноосібно очолювати турнірну таблицю. Щодо гри, то команди забили одна одній по два м'ячі, і за цей матч Трубіна оцінили у 6,9. Зауважимо, що рятівний гол Арука забила аж на 95-й хвилині. Куди кращим видався цей вікенд для Романа Яремчука, який із Олімпіакосом, здолавши АЕК за кілька турів до кінця чемпіонату, забезпечив собі золоті медалі. Долю матчу визначив єдиний гол Ель Каабі. Щодо українця, то йому довірили зіграти у поєдинку лише лічені хвилини, адже у грі він з'явився на 90-й хвилині. Однозначно найкращий матч серед наших легіонерів провів у Туреччині Олександр Зубков, який фактично самотужки забезпечив для Трабзонспора перемогу у грі проти Різеспора, рахунок 2-0 і обидва м'ячі на рахунку українця. На 15-й хвилині він у дотик замкнув простріл із правого флангу, а на 21-й після блискавичного сольного проходу Ескіхелача потужно пробив лівою майже з лінії карного. Такий перформанс від Олександра оцінили доволі високо, він отримав 8,7, а от щодо інших українців, то Батагов награв на 6,9, а Сікана у заявці знову не було. Далі поговоримо про тему, яка напряму пов'язана із тим, що у Греції Роман Яремчук із Олімпіакосом тріумфував у місцевому чемпіонаті, тому що цей успіх українця закрив для команди УПЛ прямий шлях до Ліги чемпіонів. Як це можливо, розказуємо далі. Отож, як ви знаєте, за підсумками сезону 23-24 Україна втратила пряму путівку до основного раунду Ліги чемпіонів, і вже з наступного розіграшу нас там представлятиме лише одна команда, і розпочинати свій шлях чемпіон буде лише з другого раунду кваліфікації. Втім, ми насправді мали шанс отримати пряму путівку до ЛЧ, але для цього потрібно було виконати одразу три умови. Перша – це чемпіонство Шахтаря. Друга – перемога у Лізі чемпіонів команди, що гарантує собі місце у наступному розіграші турніру через національний чемпіонат. Ну і третя – перше місце у таблиці коефіцієнтів клубів серед представників асоціацій, що займають місця з 11 По 55 у рейтингу УЄФА. Отож, єдиною командою від України, яка могла отримати пряму путівку до ЛЧ, був Шахтар, оскільки лише три команди напередодні випереджали гірників у турнірній таблиці – це Рейнджерс, Динамо Загреб та, власне, Олімпіакос. І оскільки команда Яремчука здобула національний титул та додала собі балів, вони випереджають Шахтар у таблиці, і саме вони забирають собі пряму путівку до основного раунду ЛЧ. Зауважимо, що це вперше за 17 років, коли Україна не делегувала жодної команди напряму до Ліги чемпіонів. Востаннє таке було ще у сезоні 08-09, тоді і Шахтар, і Динамо розпочинали свої виступи у кваліфікації, але у підсумку обидві команди вийшли до групового етапу. Водночас пряма путівка до Єврокубків у нас все ще може бути і може її здобути знову ж таки тільки Шахтар, але і тут потрібно, щоб співпали декілька умов. Перше, вони мають фінішувати другими та здобути національний кубок. Ну і друга, переможець Ліги конференцій повинен кваліфікуватися до Ліги Європи або Ліги чемпіонів через національний чемпіонат. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, перевірте, чи ви натиснули на вподобайку, якщо ні, то зробіть це просто зараз, ну і долучайтеся до нашого каналу. Дякую за увагу, будьте на зв'язку і скоро побачимось.